Друзі, доброго дня. Е, Сьогодні представляю найбольнішу мою тему – це Volkswagen. Це Volkswagen мені достався трішки вже давно. Я займався невеличкими експериментами по цьому автомобілю. Е, Експериментами це в плані чого? Я його приводив в повний порядок. Ми його купили е, дешево. Но в итоге, коротше, не купуйте автомобілі дуже дешево, бо вони виходять потім дуже дорого. Е, По цьому Volkswagen були е, по кузову е, ржавчинка, там по заднім аркам, е, е, тут торці з-під брузовиків було позбиване. Е, ми це все зробили. Е, вияснилось, що потрібна заміна зчеплення, бо це є автомобіль на автоматі е, на сухому, е, один і шість дизель, семиступка коробка. Вияснилось, що потрібна заміна зчеплення. Зробили ми заміну зчеплення. Е, потім е, коротше, ми зробили заміну основного мозга коробки, для того, щоб вона класно працювала, бо в неї були зауваження. І на даний момент по цьому автомобілю жодних зауважень. Підвіска вся зроблена. Задні диски поміняні на беушні, звісно, бо в бюджет не влазили. Купували хороші, щоб були і щоб вони їздили. Передні ще в гарному стані. Ви можете оглянути зараз цей автомобіль. В нього є омивач фар по комплектації. По комплектації він є непоганий, він є, можна сказати, навіть максимальний, тільки без кожи і без панорами. В нього є клімат-контроль двохзонний, в нього є мульти, мультикермо, круїз-контроль, парктроніки. Ну і як я вже вам сказав, що автомат зараз працює ісключительно класно. По автомобілю є підфарбування. Е, є по автомобілю ще такі маленькі нюанси. Це оце скло, я його зараз шукаю, щоб замінити. Сам стоп він цілий є, а скло потріскане. Е, ну, я його за, заміню. Е, а так, до мотора зауважень нема. До машини зовсім не подвіска, не гримить нічого. Зараз в автомобілі рідного пробігу сто дев'яносто три. Модельний рік десятий автомобіля. Автомобіль зареєструється дев'ятим роком. Е, по технічному питанню, як я вже сказав, все знято. Йдемо, я вам покажу. Ось отак виглядає стан. Хто цей автомобіль перевірить, то зрозуміє, що технічний стан відповідає повністю цьому пробігу і він є задоволений. У нас є така шторка, потім у нас є шторка ще така. У нас є тут запчастини, які ми міняли, там корзина, це все, все тут. Потім автомобіль має такі е, ніші. Ось, бачите, можна багато чого із речей покласти і його прибрати, можна навіть отак зробити. І потім можна відкрити отак. У нас є компресор, у нас є доповнительні е, коротше, шпильки в колесо, у нас є балончик. Ось отак. Всі наклеєчки, там повністю все, що є, все є. Пробіг, ідемо, я вам покажу зараз по сервісній книжці. А, і ще що покажу, ось, що поки не відходя от від автомобіля, ззаді у нас аптечка ще Volkswagen, заводська. <coughs> Так, друзі, по тому, що ми зробили, тому конкретно, що я зробив. По автомобілю е, сума складає ремонтних робіт, ну, щоб ви розуміли, недешево, е, дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це без малярки. По автомобілю, коротше, маховик замінено, масло. Е, так. Потім у нас шрус замінений. Так, і по технічному чисто є бріфи, що коли обслуговувалось. одинадцятий рік, у нас тридцять тисяч кілометрів. Ось, тридцять тисяч кілометрів. Потім ми переходимо. Я вам покажу просто так, це у нас є десятий рік. Кілометраж п'ятнадцять тисяч. Ось, як ви бачите. Потім я вам зараз покажу, ще є тут бріфи, які роки обслуговувались і раніше. Цей автомобіль обслуговувався, ну вже ось не так, не так далеко. Так, це у нас чотирнадцятий рік. Кілометраж дев'яносто один, ось, як ви подивитесь. Так, тут у нас це одинадцятий рік, кілометраж тридцять, там де пропустив я. Так, потім у нас кілометраж сто тридцять сім, сімнадцятий рік. Ось, як ви бачите, по автомобілю повністю весь пробіг є підтверджений. Коротше, тут теж є кілометраж, тільки його довго шукати. Тут швидше знайду. сто сімдесят чотири, двадцять перший рік. І в нас тут є десь двадцять другий, наскільки я пам'ятаю. Так, це у нас тринадцятий рік, пропускаємо. дванадцятий рік пропускаємо. Це у нас чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Також пропускаємо, ми вже ці кілометражі всі знаємо. Це у нас бріф двадцять першого, ой, дев'ятнадцятого нуль другого двадцять третього, це діє до, а було проведено в двадцять першому році, ось вісімнадцятого нуль першого, це тюф з кілометражом сто сімдесят один кілометраж. Все, так, по автомобілю всі документи я такі, що, що мав, вам показав. Е, є ще сервісна книжка, якщо не ошибаюсь, да, вона є, ось вона. Щас я вам покажу, просто коротенько. Зараз, зараз. Ось, починаю, починаючи з обслуговування, раз, е, два, це у нас по кілометражу п'ятдесят два шістдесят один, дев'яносто один сто двадцять три, потім у нас сто тридцять сім сто п'ятдесят два, сто шістдесят п'ять, я так розумію, далі гарантія автомобіля, напевно, зайшла. Це я не знаю, що тут було. І тут кілометраж засвідчений сто тридцять чотири і сто п'ятнадцять.
І все. Друзі, в автомобілі рідний кілометраж. Є в нас отака штучка в автомобілі, не знаю, що це. Як ви побачите, ось е, виглядає. Вона стоїть, вона працює, тут сенсорний екран. Е, тут є Bluetooth, там ще якийсь пише, вона є Volkswagenовська рідна, бо я по ній там Volkswagen всередині я знімав. Е, пише, автомобіль має два ключа, має задні парктроніки. Е, по комплектації дуже файний. Є у нас для цього, для окулярів. Руль у нас не зачуханий, не фарбований, нічого. Це її рідний руль, ніхто нічого не чіпав. По стану вона дуже класна. Чекаємо вас у нас. Резина зима, і вона дуже м'яка. Якщо ви подивитесь, ну, типу, я нажимаю, вона буде дуже грибуча зимою, буде їхати класно. Е, чекаю, приїжджайте до нас і, в принципі, якщо цей автомобіль ви купите, ви будете задоволені. Ціну ви побачите в профілі, побачите в публікації, яка ціна на цей автомобіль. Естественно, вона вже намного, набагато нижча від тої ціни, за яку став автомобіль. Але я думаю, що, коротше, хай краще вона не підводить вас і все буде добре. До зв'язку.